Доброго всім дня! Сьогодні я хочу показати вам рецепт квашення помідорів за старовинним рецептом, так як колись квасили наші бабусі. І так, на дно баночки, 4,5 літри баночка в мене отака, широким горличком я вкидаю листочок хрону, два зубчики часнику порізаних, великих, зонтик кропу. І такі маленькі зонтики кропу, бо вже кріп закінчується, от такі ще зелененькі залишилися. І отак аж на дно баночки кидаємо. Далі амарант. Ну, на городі хто знає, що таке амарант, або ж якщо немає амаранту, листочки щириці можна покласти. От 2, 3 чи 5 листочків щириці, вони невеликі такі. Далі, отак, не листочками, а прямо віточка із вишні, так смачніше. Два листочки смородини, два листочки малини. Обов'язково я вкидаю хрін, корінець один і другий. Якщо ж нема корінців хрону, достатньо, звичайно, і листочків. Якщо є листочки дуба, можна кинути і їх. Далі додаю декілька зернин перцю чорного, 7 зернинок десь, і обов'язково лавровий листочок. Два таких невеличких. І далі, що я роблю далі? Говорять про те, що от такі бурі помідори в мене є, і червоні. От бурі і червоні помідори. Бурі ми кладемо спочатку, а потім вже червоні. В баночку ми намагаємося викладати помідори для квашення, як називають в народі такі дубові, прямо з такою шкіркою твердою. Вони краще і довше квасяться, довше стоять і не вкисають. Ще краще от використовувати сливки. Вони теж такі твердесенькі. Щільно вкладаємо помідори. Які вам подобаються, більшенькі, меншенькі, сливочки. От. Але не всі помідори підходять для квашення. Тільки ті, що я сказала, от такі дубові.
Виклали пів баночки і ще кладемо листочок хрону і зонтик кропу. Отак. Листочок смородинки. Перекладаємо так помідорчики. І ще викладаємо хрін, амарант, зонтики кропу. І так перекладаємо помідорчики травами. Зверху ж, коли ми виклали вже усі помідори, викладаємо доверху щільненько, навіть так трошечки, щоб вони дуже гарно вляглися. Літровий кухоль. І на літр води додаю 2 столові ложки з маленькою гіркою солі. Добре розмішуємо. І на кожен літр води у нас виходить 2 столові ложки солі. І заливаємо. І знову розчиняємо і доливаємо. І оце вже ми долили 2 літра. І ще чуточку води залишили додати. І так у нас вмістилося 2 літра води і десь ще стакан. Получилося майже 4,5 ложки солі. І тепер накриваємо зверху, щільно вклали, докладаємо помідори аж до самого верху, накриваємо листками хрону зверху, так, листочками хрону. Закриваємо отак щільно помідори листками хрону, можна взяти 2-3 листочки і закрити щільно. І далі, щоб не утворювався білий наліт, покриваємо гірчицею. Десь приблизно столова ложка гірчиці. Кидаємо зверху отак. Закриваємо кришкою. І отак щільно прикрили. Раніше наші бабусі клали гніт або досточку, і тоді ту досточку змивали, коли утворювався білий наліт.
Вимивали і знову клали назад. Я щільненько закрила помідори, щільно. Якщо ж кого не щільна кришечка, можна поставити сюди груз, банку якусь, ну, закрутку, чи півлітрову, чи літрову. І хай вона отак і стоїть у погрібі. І зразу ж виносимо в погріб. І через 2 місяці, не раніше, наші помідори будуть готові.